А ось прийшла маленька помічниця.
Всім привіт! Пап, можна я тобі допоможу?
Можна. Давай зараз будеш брати секатор. Угу. Знаєш, що ти будеш робити?
Ось такі усики зрізати.
Зрізати вусики. Бо вони нам не потрібні, оскільки ми виноград підв'язуємо. А вони просто тільки плутаються. І заважають. Молодець. Молодець, допомагай. Ось така зміна підростає. Молодець. А ще можеш зрізати пасинки в районі грон. Вони там також нам не потрібні. Вони будуть заважати запиленню. Молодець, зрізай. Так буде вже набагато краще.
Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.